Слава Ісусу Христу! У цьому подкасті ви почуєте третю главу із книги «Злі духи та їхній вплив на людей» Ігумен Марк, видавництва Бадікової Наталії, 2016 рік. Темне царство злих духів. Хоча падші духи і зв'язані вічними кайданами і зберігаються на суд великого дня, але гордість змусила їх утворити якесь своє темне царство, в якому знаходяться різні чини і ступені начальства і підлеглі. Про царство злих духів ясно говорить Ісус Христос. Якщо сатана сатану виганяє, то він розділився в собі. Як же встоїть царство його? Матвія 12 розділ. Те, що не всі падші духи рівні між собою і що в них є відмінність і підпорядкування, про це говорить Ісус Христос. Якщо нечистий дух знайде місце в людині, з якої він був вигнаний незайнятим, то повертається назад, до того ж приводить із собою ще 7 бісів, лютіших за себе. Отже, є в них відмінність за силою злоби. У Слові Божому твердо встановлена також і їхня відмінність із боку зовнішніх стосунків, є в них начальники і підлеглі. Падші духи у священному писанні іменуються то духами злими, то духами нечистими, то духами злоби, то бісами або демонами, то духами-спокусниками. Апостол Петро називає їх ангелами, які згрішили, а апостол Іуда, які не зберегли своєї гідності. Але всюди Слово Боже розрізняє головного із них або проводиря. Його воно називає дияволом або наклепником, сатаною або супротивником, спокусником, веліаром або владикою порожнечі, Везельвулом або князем бісівським, лукавим, князем світу цього, людиновбивцею споконвіку, неправдомовцем і батьком неправди, князем бісівським, що спокушає всю вселенну, драконом і древнім змієм, владою темряви, а всіх інших демонів стосовно головного називають ангелами диявола, служителями і ангелами сатани. Святий апостол Павло розрізняє між злими духами начальства, влади і світоправителів темряви віку цього, тобто називає їх тими самими словами, якими позначаються різні ступені світу ангельського. І з цього зрозуміло, що злі духи зберегли стосунки між собою у тій градації, у тому вигляді, в якому були ці стосунки до падіння. Щоправда, тепер їхня діяльність прийняла інший напрям – злобний. Раніше між ними відмінність встановлювалася по мірі успіху кожного в добрі, тепер же вона ґрунтується на мірі успіху кожного у злі. Якщо злі духи зберегли ті ж ступені, які вони мали до падіння, то з цього природно припускати, що вони мають у єстві таку саму природу, як і добрі ангели. Дійсно, Священне Писання називає їх духами, тобто безплотними. Втім, святі отці і вчителі церкви розуміють безтілесність ангелів, а отже і злих духів у сенсі обмеженому. Власне, що вони безтілесні лише в порівнянні з нами, втіленими в грубу плоть. Святий Іоанн Дамаскин говорить: безтілесним і нематеріальним називається ангел у порівнянні з нами, бо все порівняно з Богом, єдиним, незрівнянним, виявляється грубим і матеріальним, лише божество в чистому значенні нематеріальне, вони невидимі. Однак і ця властивість розуміється обмежено. Ангел, душа, демон, хоча й не мають грубості тілесної, але також мають вигляд і обмеженість, властиві їхній природі. Божа істота неописанна, абсолютно безвидна, необразна і необмежена. Отже, злі духи мають у своїй природі певну матеріальність, а за зовнішнім виглядом вони подібні до людини. Патріарх такій подібності з людиною Господь назвав диявола людиною. Святий Пахомій Великий, наприклад, бачив біса в образі прекрасної жінки, що йде в обитель із безліччю слуг. Священне Писання приписує падшим духам німоту і глухоту. Сам Господь Ісус Христос називав демона глухим і німим. «Душе німий і глухий, — сказав Господь, — я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього». Марка, 9 розділ. І глухий дух, який не слухався голосу святих апостолів і який не підкорявся їхньому наказу, відразу ж вийшов із хворого. Оповідаючи про інше зцілення біснуватого, Євангеліє говорить, що цей біс був німий. Щоправда, біси за попущенням Божим можуть приймати й інші вигляди, крім людського, для бентеження віруючих. Так, щоб спокусити і звести святого Іларіона, диявол під час молитви його являвся то у вигляді вовка, то у вигляді лисиці.
Злоба і падіння демонів відобразилися і на їхньому зовнішньому вигляді. Зберігши природний образ, вони спотворили його рисами страшного звірства. Ось чому псалмоспівець взиває: «Не віддавай звірам душ тих, що прославляють тебе». Псалом 73. Ось чому праведний Іов бачив диявола страшним чудовиськом. Як подібні до людини, демони можуть плакати. Так, наприклад, плакали вони за те, що Макарій уникнув їхніх рук і вступив у небесне житло. Будучи обкладені найтоншою, але все-таки подібною до людської плоттю, демони можуть відчувати удари. Ось що читаємо в житті святого Андрія Христа ради юродивого. Одного разу до святого Андрія, який знаходився в церкві святої Анастасії в Константинополі, прийшов уночі один із начальників демонів у супроводі багатьох інших темних духів. Диявол мав у руці сокиру, і всі демони озброєні були різною зброєю. Вони кинулися на святого, щоб убити його, а святий заволав до Бога про допомогу. Пролунав грім, і з'явилося численне зібрання людей, одягнених у білий одяг, а за ними прийшов благовидний старець. Обличчя його було світлішим за сонце, і безліч слуг слідували за ним. Він сказав їм: «Зачиніть двері, щоб ніхто не втік, і переловіть ефіопів». Повеління було відразу ж виконане. При цьому Андрій почув, що один із демонів говорив іншому: «Горе нам, ми обманулися, Йоанн жорстоко мучитиме нас». Йоанн повелів білористям, які прийшли з ним, зняти залізний ланцюг із шиї Андрія. Йоанн, узявши ланцюг і склавши його втричі, став при дверях церкви і наказав приводити демонів по одному. Привели першого демона, розтягнули його на землі, і Йоанн дав йому ланцюгом 100 ударів. Демон волав подібно до людини: «Помилуй мене!» Такому покаранню піддалися всі демони один за одним. Після цього Йоанн сказав їм: «Підіть, покажіться батьку вашому, сатані, як сподобається йому зроблене вам». Демони зникли, білористі також віддалилися. Благоліпний старець, підійшовши до Андрія, сповістив, що він Іоанн Богослов і що йому доручено піклування про Андрія. Маючи певну тілесність, демони, як і добрі ангели, не всюди сущі, але здатність до швидкого пересування є і в них. Ось що сказав Господь Ісус Христос про блукання демона, вигнаного із тіла людини.
Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся в дім мій, звідки я вийшов, і, прийшовши, знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере із собою 7 інших духів, лютіших за себе, і вони, ввійшовши, живуть там. Матвія, 12 розділ. У книзі Іова розповідається, що сатана, з'явившись перед Господом у сонмі ангелів, на питання Господа, звідки він вийшов, відповідав: «Я ходив по землі й обійшов її». Книга Іова, 1 розділ. Коли Господь постився в пустелі, до нього приступив диявол і переносив Господа з місця на місце. Спершу взяв його у святе місто і поставив на даху храму, потім узяв його на дуже високу гору. Очевидно, що згадувані швидкі переміщення здійснював диявол із Господом, подібно до того, як перемістив ангел диякона Филипа із Газької дороги в Азот. Падшим ангелам священне писання приписує розум і волю. Знають злі ангели Бога, утім так, що знання це вселяє їм страх. Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш, та й біси вірують і тремтять, пише святий апостол Яків. Христа Спасителя нерідко злі духи сповідували Сином Божим. Знають злі ангели, звичайно, і самих себе, тому що якщо дух людини знає, що в людині, то, звичайно, те саме варто сказати про злих духів. Відомий злим духам і стан нинішнього світу, як про це говориться в книзі Іова. Диявол, обійшовши всю землю і спостерігаючи за всіма людьми, сказав про це Господу, і Господь не спростував його слова, як неправдиві. Знають падші духи і дещо із майбутнього, яке походить від певних незмінних причин. Щось із майбутнього їм відоме з откровення Божого, а також зі спостереження над характером людей. Одного разу демон з'явився святому Андрію і сказав пророцтво про моральне псування християн в останні часи. У ті часи, сказав демон, люди будуть злішими за мене, і малі діти перевершать людей похилого віку лукавством. Тоді я почну спочивати, тоді я не вчитиму людей нічого, вони самі виконуватимуть волю мою. Святий Андрій запитав: звідки ти це знаєш? Адже демон нічого не знає по передбаченню. На це демон відповів: розумний батько наш сатана, перебуваючи в пеклі, ворожить про все за допомогою волхвування і передає нам.
Але, маючи розум, злі духи настільки спотворили його, що замість основної властивості всякого розуму, прагнення істини, головною рисою їхнього розуму є ненависть до істини, через що диявол називається Євангелії батьком неправди, а в Апокаліпсисі древнім змієм, дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну. У ньому, за словами святого Йоанна Золотоустого, ми маємо ворога постійного, що має до нас непримиренну ненависть. Тому святий апостол Павло вдягає християн у повну зброю для боротьби з дияволом. У посланні до Ефесян, 6 розділ. Що стосується кількості тих, що відпали від Бога і підкорилися князеві темряви духів, то священне писання говорить, що вона дуже велика. Спаситель називає громаду злих духів цілим царством. У країні Гадаринській Ісус Христос вигнав з однієї людини цілий легіон бісів. Якщо в одній людині було їх безліч, то їхня загальна кількість, мабуть, незліченна. Святий Йоанн Дамаскин говорить, що дияволом відторгнуто йому послідувало, і з ним спала незліченна безліч ангелів. За словами Апокаліпсису, хвіст дракона захопив із неба третю частину зірок. Із чого можна зробити висновок, що сатана захопив за собою третю частину небожителів. Отже, ангелів добрих більше, ніж демонів. Духи мають місце перебування відповідно до свого єства. Доки диявол був світлим ангелом, він мешкав на небі. На небі здійснилося нещасне перетворення його зі світла на темряву. Його приклад захопив і багато інших ангелів. Внаслідок цього перетворення Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон, і ангели його воювали проти них, та не встояли, і не знайшлося вже місця для них на небі. І скинутий був великий дракон, диявол, на землю, і ангели його скинуті із ним. Апокаліпсис, 12 розділ. Місце перебування диявола стала та блакитна безодня, яка відділяє церкву воюючу від церкви торжествуючої, яка на загальновживаній мові називається повітрям. Справедливість цієї думки випливає зі священного писання. Так у книзі Іова диявол сам свідчить, що він обійшов усю землю і пройшов піднебесну.
Перебування падших духів у повітрі вказується і наступними словами святого апостола Павла: «Бо наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних». До Ефесян 6 розділ. Зібрання цих духів апостол Павло називає владою піднебесною. Головного із демонів, власне диявола, князем піднебесним, духом, що діє тепер у синах противлення. Ось як роз'яснює це місце святий Афанасій Великий. Диявол, ворог нашого роду, спав із небес, блукає в просторі цього нижнього повітря, де, керуючи іншими демонами, які, подібно до нього, стали непокірними і гордими, з їхньою допомогою спокушає людей привидами і старається перешкодити тим, хто прагне вгору. Про що апостол говорить? З волі князя Піднебесного, духа, що діє тепер в синах противлення. До Ефесян 2 розділ. Про місце перебування злих духів говорить святий Василій Великий. Місце влади диявола в повітрі, як каже апостол. Ви колись жили за звичаями світу цього, з волі князя Піднебесного, духа, що діє тепер в синах противлення. І називається диявол князем світу цього тому, що начальство його в країнах надземних. Так і Господь говорить: «Нині суд світу цьому, нині князь світу цього вигнаний буде геть». Коли говориться про воїнство диявола, що це духи злоби піднебесної, то не потрібно забувати, що Писання зазвичай називає небом повітря, наприклад, кажучи «птахи небесні». У тлумаченні на Псалом 41 святий Йоанн Золотоустий говорить: скільки демонів носиться в цьому повітрі, скільки противної влади, якщо б лише дозволив їм Бог показати нам їхній страшний і огидний образ, то ми стали б божевільними. Святий Григорій Богослов називає сатану надземним царем і цим висловлює ту думку, що царство диявола розташоване над землею, тобто в повітрі. А святий Антоній Великий прямо говорить, що демони носяться у повітрі. Якщо злі духи наповнюють повітря, то з цього ясно, що вони з усіх боків оточують нас. Ось як про це говорить преосвященний Феофан Затворник. Звичайний образ перекладу і розуміння слова «піднебесний» означає, що духи витають у повітрі, і як повітря обіймає нас усюди, так усюди оточують нас і духи злоби, і невпинно приступають до нас, як комарі у вологому місці.
Носячись у блакитній безодні, що називається повітрям, біси входять і на землю, що ясно видно з Євангелія, яке оповідає про різні дії демонів на землі. Демони можуть входити в людей і в тварин. Демони живуть і у воді, за вченням православної церкви, яка щорічно у день Богоявлення Господнього у своїх молитвах на освячення води просить Господа Бога про очищення води від демона. Для повноти відомостей про місце перебування злих духів нам потрібно сказати, що тепер місце перебуванням для диявола, глави падших ангелів, є ад, пекло. Про житло падшого архангела говорив святий пророк Ісая: скинутий у пекло. Здійснилося пророцтво над князем повітряної влади силою і владою Спасителя людей, Боголюдини, що має ключ від безодні, який зійшов із неба і, воплотившись, використав свою людську плоть, наче мотузку, простягнувши її на хресті для зв'язування змія, змія древнього, бо є диявол і сатана. Зв'язав Господь сатану на весь проміжок часу між двома пришестями своїми, і в безодню скинув його, і замкнув його, і поклав над ним печать. Будучи ув'язненим в речовинній темниці, диявол через необхідність повинен мати матеріальне єство. Інакше ніяка матеріальна в'язниця не могла б утримати його. Перед другим пришестям Господа звільнений буде сатана із в'язниці своєї і вийде спокушати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі. Щойно ви прослухали третю главу під назвою «Темне царство злих духів» із книги ігумена Марка «Злі духи та їхній вплив на людей». Дякуємо за цю книгу видавництву Бадікової Наталії. А що із почутого доторкнулося вашого серденька і які думки маєте щодо цього? Напишіть у коментарях під цією публікацією. Ставте файники, поширюйте цей допис, а також підтримайте розвиток каналу донатом. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!